Добрий день, добрий вечір. В ефірі Масонський. В цьому випуску я вам покажу топ відео українською мовою, які набрали найбільше переглядів на Ютубі. І ти будеш знати, на що спроможний український контентік і яких висот він може досягнути. З тебе лайк, підписочка, аби не пропустити мої нові відосики, і гайда до перегляду. У нас є близько 30-40 українськомовних ютуб проєктів, які можуть похизуватися декількома відосиками, які набрали більше мільйона переглядів на їх каналі. Це як і шоу, так і блогерські канали, та різні розважальні, пізнавальні чи суспільно-політичні проєкти. І це ще не враховуючи канали музичних виконавців, канали для дітей чи телевізійні проєкти. Але декілька мільйонів переглядів – це зовсім небагато, та навіть 10 чи 20 мільйонів переглядів для Ютуба – це не є якісь великі цифри. Тому я взяв рахунок від 100 мільйонів переглядів. Так, бо є відео українською мовою, які вже мають такі колосальні перегляди. Отож, 136 мільйонів переглядів має відео «Добірка веселих дитячих пісеньок з каналу «З любов'ю до дітей».
Буль-буль-буль-буль, булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Отже, люблять діточки слухати такі пісеньки. Послухали аж на 136 мільйончиків. А вже 284 мільйона переглядів набрав мікс пісні Океана Ельзи «Обійми мене». І я помітив дещо цікавий факт про цю пісню. Якщо глянути в коментарі під відео, то більшість з них написано далеко не українцями, а громадянами з різних куточків світу. Навіть арабам подобається мікс української пісні. 331 мільйонів переглядів набрало дитяче відео з канала Діма і Машинки. У тому ролику такий же до болю простий і водночас шедевральний дитячий сюжет, де показано, як у батька, працюючи за екскаватором, сталася якась поломка. Ну і він викликав Дімасика на ремонт техніки. І той, звісно, вмить прилетів і все поремонтував, а далі полетів по своїм справам назад додому. Геніальний сюжет, який заслужено переглянуло 330 мільйонів раз. 444 мільйона переглядів зібрав кліп від музичного гурта «KAZKA» «Плакала».
Поплакала і знов фіалка розцвіла.
І це музичне відео являється найпопулярнішим українським музичним кліпом. І вже навряд чи колись в нас знімуть більш популярніший кліп. Але найбільше переглядів серед усіх відео з українською мовою зібрала добірка серії мультфільма «Маша Ведмідь» 707 мільйонів переглядів.
Воротарю, приготуйся.
І на тому ж таки каналі «Маша та Ведмідь» в загальному є аж 6 відео, які набрали більше 100 мільйонів переглядів. Шкода, що цей мультик є російською франшизою. Але маємо те, що маємо. І цей мультфільм є на Ютубі з англійською та німецькою озвучкою. А найпопулярніше відео всього цього прекрасного ютубчика є... Ні, це не кліп на пісню Деспасіто, бо там тільки 8,3 мільйона переглядів. А найбільше переглядів на Ютубі спромоглася зібрати дитяча пісенька Baby Shark. Аж 14 мільярдів переглядів.
Shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
А ще це перше відео на YouTube, яке перетнуло відмітку у 10 мільярдів переглядів. І я десь читав, що цю пісеньку вмикали американським в'язням для того, аби вони були більш добрішими і щоб більше не скоювали злочинів.
Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark.
Мда, виходить, що дитячий контентік рулить на Ютубі. А я дякую тобі за перегляд і до зустрічі до нових відео.